Вітаю! Кабачки як огірочки, не відрізнити. Гостренькі, хрумкі, така баночка в нас не вибуває, все літо є в холодильнику. Кабачки і великі, і маленькі нарізаю по формі огірочків уздовж. Складаю у суху чисту баночку порізані кабачки, потім укропчик свіжий, часничок, лавровий листик, складаю все щільно, гострого перчику, гірчиця в зернах, півлітрова баночка кип'яченої води на палець неповна, 2 чайних ложки солі, столова ложка цукру, соус чилі 2 ложки і чайна ложка соєвого соусу теріякі. Перемішую, заливаю маринадом. Через 8 годин можна вживати. Хрумтіти будуть усі. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До зустрічі!